Ви вирішили наді мною познущатися і набрали 1000 лайків, яку я просив на минулому відео по цій грі. Та відео, на жаль, заблокували. І я сподіваюся, що ми не наберемо на цьому відео 3000 лайків, бо в цю дрісніщу я не хочу більше заходити. Для тих, хто тут вперше, пояснюю, що сьогодні ми будемо грати в мобільну копію Расту, яка відрізняється своєю виключною якістю. Ну, в общем, ви все побачите у відео. Неприємного перегляду. Підписуйтесь. Братва, всім привіт! Ми знову повернулися. Да, саме туди, <laughs> куди ви, в принципі, і бачите, куди ми повернулися. Ми знову в цьому мобільному клоні Расту, і я вам скажу такий невеличкий моментик. По-перше, ви набрали, блін, дуже швидко ту 1000 лайків, яку я просив, чи скільки я там просив. І, о, я кудись зайшов, якесь... Що це таке? Це якесь місто? Ну ладно, тим не менш, якщо ви захочете подальшу серію, я сюди зайду тільки за 3000 лайків мінімум. Тому, якщо ви захочете ще більше серій по цій грі, по цьому клону Раста на телефоні, то не пожалійте свого лайка під цим відео і напишіть в коментарях. До речі, по поводу коментарів, мені один чувак написав цілий здоровенний гайд по тому, що потрібно і де лутатися, як підняти level. Ще хтось писав, та що level можна... Та що level в цьому якомусь оновленні його прибрали і тепер можна піднімати любі предмети. Я не знаю. Почекай, почекай, ти хто такий? Пацан. Я поняв. Коротше кажучи, level, по ідеї, уже не повинен був би бути, але він є. Я, чесно кажучи, хз, чи можемо ми підбирати якісь певні предмети, не маючи певний рівень, це нам треба буде провірити. І плюс до того всього, по-перше, я хочу відмітити цей офігенний, <laughs> дуже ламповий чат. Дивіться, в чому яка фішка. Я придбав якийсь типу чи преміум, чи що це за дрісніща, я не знаю. Але суть в тому, що мені дали доступ до якогось сервера, де типу збільшені ресурси чи щось типу того. Або це сервер, де дають більше досвіду. Я не знаю. Щас ми, коротше кажучи, подивимося. Я бачу, що досвіду мені дали 15, може я тут зможу швидко прокачатися в цілому. І взагалі, ну, зрозуміти, що да, куди і як тут робити. По-перше, першим ділом я хочу відфармити трохи ресурсів і піти відбудувати невеличку базу десь недалеко від якоїсь РТшки, щоб там полутатися, позбирати побільше досвіду і так далі. Що в нас взагалі тут є біля мене? Де я з'явився? Ось я десь справа, потім є оце звалище, де я був. Ну, погнали ось до оцеї РТшки, подивимося, що це, якийсь чи склад, чи що це. Щас, коротше кажучи, будемо бачити. Let's go. Я хочу відмітити, що на цьому сервері, на який я зайшов, я не знаю, коли тут був вайп, але подивіться, які тут здоровенні бази набудовані. Для мене це просто шок.
Але я думаю, що це, ну, це поки що, напевно, сама найбільша база, яку я бачив. Вона тим більше воно має свій власний кар'єр. Це прикольно, то що тут кар'єри окремі є. Напишіть в коментарях, хто грає, в чому вообще прикол цього кар'єра. Це типу як в звичайному расті, ти його ставиш біля будинку і він тобі копає абсолютно всі ресурси. Диви, і ось в пацана є теж карік. А диви, як у нього шафи стоять, прям в 10 метрах одна від одної мультитісішки, щоб не прибудувались. О, пацан воно бігає. Йо! Йо! Диви, він мене не чує, чи що? Алло! Чи я говорити не можу? Алло! Пацан! Пацан, братан! Він мене не чує, йому по барабану, він просто біжить і воно пригає, диви. <laughs> А може це його хата щось здорова? Не знаю. Ну, вроді, скоріш за все, він в неї не зайшов, я в дверях його не бачу. Так, а ну де ми взагалі там бродим ходим? Ми оббігаємо якусь здоровенну гору. Оцю ось. Я, кстати, до речі, думав, що це РТшечка, ота, на якій нас чувак з Томіком чи МП5 убив. А це якась гора. Непонятно. Так, а оце у нас метал, да? Да, диви, метал добуває. <laughs> Ну тут, в принципі, і не спутаєш, то що це метал. <laughs> Чи не метал. Чуваки, хто чекав відос по расту, по звичайному нормальному людському расту, він уже скоро буде на каналі, просто зараз дуже великі проблеми зі світлом. І <laughs> оця гра споживає набагато менше <laughs> ресурсів електроенергії, ніж звичайний раст, тому поки я вирішив залетіти в неї. Якщо, до речі, ми все ж таки наберемо 3000 лайків, ми підемо на конкретно мобільну версію цієї гри. Я зараз граю з емулятора на комп'ютері, і тут приколюха в тому, що він бачить те, що ми граємо з емулятора, і ми граємо з такими же чуваками, які грають на емуляторах. Або ж з тими, хто з мобілки зайшов на цей конкретний сервер, бо вони там розділяються. І я ж кажу, знову ж таки повторююсь, якщо ми наберемо 3000 лайків, то я зайду з телефона на якісь мобільні сервера і подивимося, що там вообще робиться. Там же ж, по ідеї, повинні бути абсолютно кардинально різні гравці, які відрізняються від цих, що тут. Ой, мене кабан хаває, чи що? Братан, броуски. Алло! Ти чого мене хаваєш? Скільки мене хп? А, він мене щас з'їсть. А, ні, він не попадає, да? <laughs> Він забагався. Фу, як же мені повезло, пацани. Я би щас тупо нафідив, ви прикиньте? Якби я від кабана сфідив. Ой, пацани, на що ви мене змушуєте грати? <laughs> Оце. Нафіга? Так, почекай, я не хочу ще, щоб мене кабан захавав. О, там два пацана, воно. Так, а мене так щас нафідонять. А як мені скрафтить? Я вже. Що це таке? А що це? Я не знаю, якісь ящики, які я. <laughs> Ладно, давайте потім подивимося, що це. Я би на самом деле щось скрафтив. Так, ну ні, я не можу крафтити оці штуки, але я їх не можу крафтити, тому що, скоріш за все, в мене вони не вивчені, ну це ми щас дізнаємось. Нам треба добігти першим ділом до цього. О, диви. Гарбуз. А ці штрихи, воно побігли кудись далі.
О, то він хілить. Офігенно, я щас гарбузом отхилюся хоч трошки. Це просто чума. До речі, ось дивися, карік стоїть. Знову ж таки, а база, походу, біля якого він стояв, згнила, як я розумію. Да, no permission, тобто він заблочений, і я не можу, бо ось шафа стоїть чиясь чужа. Я навіть не можу в карік заглянути. Що? О, там пацан. Здоров! У нього машинка, диви, він на тачці поїхав. <laughs> А що ти валиш від мене? Мене ж просто спис, пацан. Ти що? А, диви, яка воно базень здорова. Там даже турельки воно стоять. Господи, так, почекай, я заблудився. А, ні, я не заблудився, я все чітко. Я добігаю майже туди, куди хотів, тільки я би зробив ще спалку собі, щоб якщо вдруг мене тут кокнуть, то я хоч спалку відкину, зможу тут респавнитись. Так, ось у нас оця РТшечка, а ну-ка. Спалочку прям тут оформляємо. О, тут хтось нафідив. Забираємо це все. А воно дві тачка якась стоїть. Тут ще якась база з МВК, диви. Так, ладно, погнали з іншої сторони, тут прибудуємося, попробуємо построїти базу. Якщо мене тут, звісно, ніхто не валить. Бо щось виглядає це все дуже стрьомновато. <laughs> Страшно. А чо спалка не ставиться? Ой, а ти хто? А ну відійди від мене. Та нема шансів. А я не можу кинути, в мене не налаштовано, я не можу кинути. Та стій, пацан. Пацан! Диви, я не можу попасти, а що так далеко воно не зараховує? У нього спис зламався чи що? Так, тихо, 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 тихо. <laughs> Боже. Бій придурків! Ну, пацан, ну як? Ой, його кабан хаває. А він тепер мене хаває. Ні, ну кабан, кабан, відагрись! О, його хавай. А ти де? Є, чітко, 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 чітко. Боже, пацан, ну зупинись. Ну дай я тебе дофіжу. Я не пойму, як близько до тебе треба підходити, щоб ти попасти. Є? Yes! Сюда йди. О, то в тебе даже лут якийсь є, ніфіга собі. Братанчик. Хорош, пацан. Нафідив. Так, хорошо, мені надо щас скрафтити. Хто там? Мені надо скрафтить build-план, напевно. Чи як? Да, build-план ось робимо. Понятно. А мене що, не вистачає дерева, щоб зробити. О, диви, яка дурня. <laughs> Так, ми перший раз будуємо базу. До цього ми цього ще не робили. Let's go. Так, почекай. Отако. О. Ага, у нас виходить просто дерев'яний шалаш. А як мені переключитись? А, мені потрібно вибирати кожного разу. Блін, там пацан біжить, воно опять. Alt F4. Ти хто такий? Бровський. Пацан, ти подумай, що ти чудиш?
Вася, Вася, гуляй.
Васьок! Вась, Вась.
Ой, иди нахуй.
Вась, Вась.
Не бей.
Не-не, ти перший напав. Вась, Вась.
Будь человеком.
Вась, Вась.
На. Ой.
Вась, Вась. Так, топ, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Та що за паскудство якесь? Вась, Вась. Диви, а я не можу попасти з цим списом. Що це за дурня?
Вася, гуляй.
Вась, Вась. <laughs> Іди сюди, придурок. Ти ж розумієш, що тобі не вижить, Вась?
Да? 100%.
Да, Васьок, Васьок.
Отвечаю.
Я тобі отвечаю, чувак.
Ну, отвечаю, да.
Вась, Вась. Ну стань на місці, я тебе укокошу, стань, Вась.
<laughs> А чё тебе еще?
<laughs> Вась, Вась. Боже, який ти кончений придурок, ну стань на місці. Ну чого ти біжиш від мене? Ну тут вообще спис, типа, він такий якийсь придурочний, він, ну, типу, дуже близько б'є, він ніфіга не б'є далеко. Все, Васьок побіг. Так, ладно, а ми далі будемо строїти базу. Ну, по крайней мірі, те, що получається строїти. Так, це половинка стіни, ось у нас є звичайна стіна. А що? А, забув. Тут треба трошечки з цим, з заворотом це все робить. До речі, прикол, тут немає соломи. Я будую. Це ж не солома, правильно? Ні!
Но.
Вась, Вась, ну ти придурок. Яке ж гамно вонюче мале. <laughs> Це просто капзда, ти прикинь, додумався подождати, поки я буду будувати, щоб мене добить. Так, а що там за чуваки вообще бігають? Що це за дурня? Алло, придурки! А, войс не робить. О, ой-ой-ой, тихо, тихо. Це що за говно таке написалось там? Алло! Диви, а я не можу базарити, що ж таке? Якось так по-тупому придумано, то що надо, щоб хтось був біля тебе, щоб у тебе працював войс. Алло? О, привіт! <laughs> Здоров, придурок. <laughs> Чи ти там своєю йокою махаєш, ти, вонючка? Ого. А, то він може декілька раз стріляти? Чого? Боже, яке воно кончене! Нахрена ви наставили стільки лайків, щоб я в це дерьміще грав? Я більше сюди не зайду, пацани. Ви чого гоните? Да це капзда. Яке дерьміще? Куди я попав? Так, а що в нас? О, так диви, у мене тепер пацан живе в базі.
Алло.
Вась, Вась, відкривай двері, Вась.
Вася.
Вась, Вась, відкривай двері.
Не, Вася, ты умер.
Та що? Відкривай двері, Вась. Вась.
Не, Вася, я тебя не знаю.
Вась, Вась. Давай будемо дружить.
Гуляй, Вася. Не, не хочу.
Че? Давай дружить будем. Ну будем дружить. Будем жить вместе. Давай, Вась.
Да не.
Ну ладно, жуй сраку.
Я не хочу с тобой дружить. Выходи.
Не, все, я не буду дружить. Я не буду с тобой дружить, понял, Вася?
На, я тоже.
Ну все, сакай. <laughs> Боже, яке ком'юніті дебільне. <laughs> Який придурок. Так а level нікуди не пропав. Що це за дурня? Чого в мене другий level? Я оце взяв, зробив собі цю преміумну штуку, а в мене все одно немає можливості, що, виходить, ні крафтити, ні фіга? Алло, ну пацани, ну це не серйозно, це що ще за подстава? О, диви, воно шарик літає. Тут є шарики повітряні? Ніфіга собі, ти що, гониш? Тут таке є? О, тут когось зарейдили. Я спочатку подумав, що це якась здорова база, обалдевша. Так а як присідати? Ага, на контрол. Все, понял. Капець тут база була. О, диви, ось верстак, до речі. Я хочу подивитися, що мені тут надо. А, да, бачиш, у мене тупо нічого не вивчено, мені треба повивчати оце скільки всього, щоб його зробити. І виходить, для того, щоб його взяти в руки, мені теж його треба вивчити, чи, типу, чи як? Бо якщо тут така оця дурацька механіка, то це, звісно, така бредятина. Бо мені обіцяли в коментарях то, що це поприбирали, і я можу собі спокійно побігати з чимось. <laughs> Чел пише: "И что сразу домой не заходил, у меня турели. Я сегодня раздаю". <laughs> А, чуваки, чат лучше не читати в цій грі. От если бы твой тим не загасился, тоже отлетел бы. Непобедимый человек. <laughs> Я не знаю, я попав в інтернет 2012 року. Воно диви, яка котельня, вообще котлованчик. МФК <laughs> еще нету. <laughs> А, які фріки малі. <laughs> Долб. Где твоя багі? <laughs> А. Так, ну чуваки, мені поки подобається тут фармити. О, боже, як же тяжело, конечно. Тут будуть на порядок жорстчі чуваки грати, тут не будуть грати нубаси. Нубаси грали на звичайних серверах, там де X1 типу. А на оцьому, який потребує з тебе купити преміум, то це, звісно, вообще гадство. І я повторюсь, ніколи в житті не качайте це дерьміще на свій телефон і в ні в якому разі вообще нічого тут не купляйте, пацани. Не будьте дурачками, накопіть собі на комп'ютер і купіть собі нормальний людський раст, який можна грати. Ну це ж повна дурня. Ай! Офигеть, мене турель розвалила. От челіки казали, я пам'ятаю в коментарях, що хтось писав, що є якась хата цього лісника. Оно вона, до речі, кстати, є. Ось я бачу, він один зверху. Він, до речі, недалеко від мене. Погнали, збігаємо вообще, подивимося, що це за хата лісника, і по ідеї в нього можна взяти якийсь квест і таким чином прокачати собі рівень або щось типу того. Диви, воно куля літає. <laughs> Пацан, ти чо? Ти куди летиш? Так, а ну де ця халабуда? О, здоров, пацан! Пацик, чув? Я ззаді, пацик. А ти не знаєш, як до хати лісника пройти? Куди надо йти і на що він надо? Алло, о. <laughs> Просто пропав челік. Десь, по ідеї, он там вона повинна бути, воно даже якийсь чувак туди побіг. Я чесно, вообще поражаюсь, як чуваки можуть в таке грати. Це просто шок для мене який-то. А, до речі, дивися, біля хати лісника цього, там воно куча, блін, народу, там якийсь воно ще й пацан одягнутий стоїть, а його завалили. А, так дивись, скільки там народу. Ось сьо, получається, ця хата, да? Щас буде пранк, пацани. Пацики, пацики, я новачок, пацики. А що тут надо делать?
Ты?
Я новачок, а що тут надо делать? На що ця хата цього?
Нет, нет, в принципе, эта игра, тут вот можно выживать, всяких медведей убивать. Я, в принципе-то, могу с тобой тим быть.
<laughs> Давай.
Только будь аккуратнее.
А я прийшов сюди, мені казали, що тут квести якісь, ось хата лісничого цього, тут якісь задання можна брати.
Да,
Ей, куди я попав? <laughs> Нахрен він крутиться, диви, воно його б'є. <laughs> Давай його зарубим. Зарубимо цього пацана з сокирою.
Да, так ты
А де принять надо?
премиум?
А де принять надо?
Убегай, бро, убегай. Вот этот челик лоху.
Все, я прийняв. Ми тепер в команді?
Да-да-да.
А що тут делать надо? Тут ось, ну, ось оцей чувак стоїть, оцей придурок, що він делає?
<laughs> Ну так это.
А, то тут пофіг, тут типа сейф-зона, я поняв. А, диви, він дає реально квест. Зібрати 500 досок за 30 хвилин, ніфіга себе. А це нічого не добуває, мені треба добувати дерево, я тоді квест зроблю. Та чувак, 500 дерева, ти що гониш? Там пацани, воно вообще гасяться їм по барабану. <laughs> А на що ви б'єтесь, не бийтесь? Пацики, ну ви чо? На що ти його б'єш?
Убивать.
А чо?
Сори, бро. Сори. Пожалуйста.
Пацан, ти чо б'єшся? Тебе щас застрелять, пацан. Ай. <laughs> А як тут сейф-зона робить? Я вообще не поняв, чого він так. Я ж близько був до цього, до лісника того вонючого. Ой, когось гасять. Піду-ка я отсюда. Я хочу зробити оцей квест і подивитися, що буде, типа, в кінці, що мені за нього дадуть. <laughs> Там воно два типа бігають один за одним. <laughs> А, ідіоти. А може він мене в команду взяв, тому що я фармлю, типу, квест на них? Тут написано команда. 4 із 6 RIP. Команда RIP. І типу я зараз нафармлю дерева, а чуваки просто получать досвід чи як? Бо я, чесно кажучи, хз, ну я почти дофармив. <laughs> Просто дурдом. Ой, мене сокира зламалась, йо-майо. А я нову не зроблю. А, зроблю. Пацани! О, привіт! Ми в клані.
Он меня, этот пи*** только в спину.
<laughs> Та він гівножуй, хай сакає. Та він пішов, він воно там живе в тій хаті, його треба зарейдить.
А как их?
Да видовбати його Хто є?
У тебя ж время? Если...
Ідей нема, но ми можемо їх за цей вистукать. Він воно опять біжить, той придурок.
У меня есть одна идея. У меня есть.
Яка?
Эту хату можно забрать, смотри. Вот сюда вот зарядить патроны на дробаш. И открытую дверь оставить. Они когда будут заходить, их эта вот фигня убьют.
Так нас теж воно уб'є, пацан.
Понял?
Ми ж будем, нас з шкафа.
Вот, надо вот эту вот дверь выдолбить.
Та, надо видовбать.
Надо вот эту дверь.
Ну можеш починати тоді.
Выдалбливай вот эту дверь. Не, иди.
<laughs>
Дай
Що, ти хочеш наверх? Давай, залізай, пригай.
ты.
Що там, є що-то?
Блин. Давай вот тут вот. Может, что-нибудь есть. Хотя навряд. Ладно, погнали.
Я хочу квестик сделати на дерево, но мені надо 500 дерева.
А что ты за вот так? Я хочу посмотреть, что у них там. Погнали, посмотрим, что.
Щас, щас іду. Пацан! Пацан, тікай!
Убегаем.
Вони. Да. Вони щас нас уб'ють. Іди нахер, придурок. <laughs> У нього через телефон мене чути.
Сгорело.
<laughs> Сакай, поняв, ні? <laughs> О боже.
Мне...
Ти нуб, поняв, планшетний. І ти теж нуб планшетний.
Ты гений, я Саша.
Играешь за 2000 рублей.
Дай дубинку я с тобой на легкой. Че, дай дубинку.
Слава Кажанка.
Що то я вибрав якийсь не той клан, з яким дружити. Вони якісь, блін, голі всі, у них нічого немає, а в цих хоча б є пушки.
Минус рейк патронов.
Чуєте, пацики, я не хочу з вами дружити, ви якісь голі, у вас нічого немає, а в тих воно у них пушка єсть.
Ну.
А чого у вас нічого нема? А, в тебе є пушка? А чо ти не вбиваєш?
Да блин.
Ти ж можеш загасити отих придурків.
У него патронов нет. Это мой аккаунт. Это мой второй аккаунт, видишь? Это мелкого аккаунт.
Не поняв. Це типа сидить пуп'янок і грає?
Это моего брата мелкого аккаунт. Я с него играю просто.
<laughs> Це типа ти граєш ось отут і отут ти граєш теж ногами. Чи чим, як ти граєш в двох аккаунтів?
Не, это мелкий. Когда я погибаю, вот я на этом играю.
А, офигеть. Чувак, то ти профік, ти граєш тупо за двох персонажів одновременно, я так не вмію. <laughs> Цей вообще пуп'янок не соображає даже.
Может, дайте эту дубинку с вами вы нелегкой вы.
Эй, дубинка домой.
<laughs> ZXLAU. <laughs> Ладно, пацики, пішов я фармить. Пока. У мене ресів куча. Хай там вони шпіляться, я хочу дерево дофармить, подивитися вообще. Так а це шар чи це дроп? А, так це дроп падає, ні? Ти гониш, диви. Це ж дропчик, правильно? Ну, похоже на дропчик, ящик, типа. І шарик. І він падає вниз. Блін, зараз було б вообще гонівом забрати пушку з цього дропа і піти нафігачити пацанів. Алло? Так а воно не падає. Чи падає? Воно крутиться тупо, може його збить надо? Ну да, воно вверх-вниз літає. Тю, я думав, це дропчик. А що це за штука, чуваки? Напишіть в коментах, що це вообще таке? Його збивати надо, воно тоді упаде. Я думав, це дропчик. <laughs> А пацани ще досі там гасяться. <laughs> Це тупо кланова бійня. Тільки така, поняли, ідіотська малих, малих челів. Так, у нас є 500 дерева, я можу піти квест здати, подивитися, що мені там дадуть. <laughs> Там на пацики мочаться. Так, а ну де там оцей чувак? Повертайся з 500 дерева. Так, а я collect, в мене є 500 дерева, тільки ну як? А я віддав 500 дерева? Алло?
Надо, нападаем на него.
Я не буду на нього нападати, він лох. А я приніс вообще 500 дерева оцьому чуваку, а він мені каже, типа, ти приніс, молодець, і нічого мені не дав.
Подбирай средства. Да подбирай.
Давай, я його загасю, погнали. Він нубас. Easy, easy. А кого загасили? А, диви, він пушки забрав. <laughs> Пацан, пацан, ти бачив, я його загасив? Пацан. А він лутається, гамно мале. Він забирає лут мій!
Скраб, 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 срочно. Дай, дай.
Якісь ящики, я не знаю. Тебе не чути, тебе погано чути, ти перериваєшся. Скажи ще раз, нічого не чую. Ось о турбо якесь, гаси оцього турбо. Чув, турбо? Ти більше не будеш турбо. Пацан, зупинись! Ладно, Сака, я не буду за тобою бігати. Я що, ти що, взагалі не вмієш чи що? Боже, я вже тупію разом з цією грою. Пацани.
Хорош, ты лучший в натуре.
Спасибо, спасибо, а в мене лута куча, що мені делати? О, там автоматчик якийсь прийшов.
Я чё, просто
Хочеш, я тобі лута дам, бо мені не надо. Алло. А, так диви, у нього пушка є. Чув, пі... Ти де таке взяв?
не надо, не нарывайся, не нарывайся.
Та мені пофіг! А ну йди сюди, гамно! Ну бас! Easy!
Беги.
Ні.
Я
<laughs> А, кабзда. Ладно, коротше кажучи, набираємо 3000 лайків, і я записую повноцінне виживання по цьому дерьміщу. І якщо це вам сподобається, на що я дуже сильно сумніваюся, також підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на канал. Ну і до слідчого відео.